Це місце болю і трагедії. Тут загинули люди. Таких місць у нашій країні за останні 2,5 роки вже сотні. Уся наша країна – це суцільна рана, яка постійно кровоточить. Ще недавно я думав, що увесь цей біль і жах зможе розбудити щось людське навіть у найбільш цинічних виродків, що після Бучі і Маріуполя, після Харкова і Ізюма навіть найбільш відбиті корупціонери зможуть сісти собі на руки і просто перестати красти і брати і вимагати хабарі. Ви можете вважати це наївною позицією, але мені здавалося, що справді по-іншому, чисто з людської точки зору, просто бути не може, що не можна обкрадати того, хто стікає кров'ю. Це, звичайно, не було раціональним міркуванням. Раціональне міркування звучало би приблизно так, як його в інтерв'ю минулого року озвучив колишній директор НАБУ Артем Ситник.
І тільки наївний може думати, що з приходом війни корупція зменшується. Насправді вся світова історія показує, що з приходом війни корупція збільшується. Тому що про певні речі не говорять, певні речі замовчуються, щоб не зашкодить комусь там, не зашкодить країні, щоб не підігрувати наративам, які просувають та ж сама Росія, що Україна корумпована країна. І цим недоброчесні чиновники користуються.
Це з раціональної точки зору. Але у тому, що ми зараз як суспільство проживаємо, раціонального мало, це суцільний біль. І в цій ситуації не лише якось мимоволі сам керуєшся емоціями, але й розраховуєш на те, що і інші можуть керуватися емоціями. Такими емоціями, як емпатія і співчуття, бажання допомогти, відчуття єдності, зрештою, потреба давати, а не брати, брати, брати у свої кишені. І навіть якось хотілося вірити в те, що всі корупціонери з України вже повтікали, що корупцію вимило, як про це повторював на міжнародних майданчиках президент Володимир Зеленський.
Глибинної корупції в Україні немає. Багато чого вимила ця війна. Багато хто побіг з нашої держави, якщо чесно, якщо казати відверто.
Очевидно, що це неправда. І навіть якщо дуже сильно хотіти в це вірити і щосили заплющувати очі, то реальність все одно наполегливо підніматиме тобі повіки новинами буквально щотижня. Ось лише за липень такою новиною.
170 тисяч доларів за закриття кримінального провадження. Ось стільки оцінили свої послуги прокурори відділу Офісу Генерального прокурора. Спеціалізована антикорупційна прокуратура спільно із НАБУ викрили хабарників під час отримання коштів.
Чи, наприклад, ось такою новиною про нардепа-слугу Миколу Задорожнього.
Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру народному обранцю, який вимагав гроші від голови сільради на Сумщині за неперешкоджання у проведенні тендеру щодо ремонту водогону.
До речі, оцей нардеп Микола Задорожній виявився настільки тупим, що прямо у Верховній Раді словами через рот фактично визнав, що брав хабарі. Також.
У вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в залі, знаходяться і зафіксовано на відео, і також всі працюють в межах діючого законодавства.
Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і я часто кажу, що корупція для нас сьогодні є проблемою номер 2 після Росії. Але сьогодні я хочу поговорити саме про корупцію, тому що це про гниль і про ворогів, які серед нас, а не десь зовні. Підписуйтесь на цей канал, якщо вас не лякає тверезий погляд на нашу реальність, і давайте поговоримо.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ні, корупціонери не повтікали з країни. Поки президент Володимир Зеленський говорить про це на міжнародних майданчиках, народні депутати від його власної президентської партії продовжують красти і брати хабарі, як ні в чому не бувало. Ми вже згадали про Задорожнього. А пам'ятаєте, наприклад, про Людмилу Марченко, яку торік НАБУ і САП затримали на хабарі у справі про сприяння у виїзді за кордон. Пам'ятаєте, як вона посміховиськом бігала викидати готівку за паркан і там викинула приблизно 3 тисячі доларів. Пам'ятаєте нардепа слугу Гунька, якого в серпні минулого року затримали на хабарі в розмірі 85 тисяч доларів за сприяння в оренді земель державної власності для підприємця?
Карман де? Все вивертайте. Все. Нас впало на обшук. Всім стоять. Кармани задні. Задні, всі стоять на місці. Слідчий Національне антикорупційне бюро. Попрошу з камерою. Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть?
Я не знаю, мені що людина поставила, я не бачу.
Де поставила? Яка людина?
Ну, що був.
Народного депутата від «Слуги народу» Андрія Одарченка, пам'ятаєте? Це той, якого в листопаді минулого року затримали на спробі дати хабар біткоїнами голові, тодішньому голові Державного агентства з відновлення Мустафі Найєму.
Одарченко попросив топ-посадовця допомогти отримати гроші з Державного фонду ліквідації наслідків збройної агресії, нібито для ремонту свого об'єкта. Замість грошей депутат запропонував хабар у криптовалюті в еквіваленті 50 тисяч доларів.
Є ще, але суть не в тому, аби перелічити усіх. І Задорожній, Гунько, Одарченко, Марченко – це лише ті, по кому спрацювали НАБУ і САП. І добре, що спрацювали. Але це означає, що це не поодинокі випадки. Це означає, що у нас у Верховній Раді цілком системно сидять виродки. І ці виродки приймають для нас закони, вирішують, що нам можна і чого не можна. І якщо вдуматися, це страшно. Полегшує цей страх хіба що те, що працювати у Раді вони особливо не хочуть, і загнати їх у сесійну залу дедалі важче. Працювати під час війни воно не хоче, воно хоче набивати собі кишені. Воно не відчуває відповідальності перед суспільством, як народний депутат. Воно відчуває лише патологічну потребу смоктати бабло. Інші виродки зібралися навколо оборонки, зокрема навколо оборонних закупівель. Оті от яйця по 17 мали би стати довічним тавром для Олексія Резнікова як для міністра оборони. І через те, що в принципі для військових закуповували харчі за завищеними цінами, і через те, що Резніков про це просто брехав. Але натомість він отримав мало не почесне звільнення з аплодисментами у Верховній Раді.
Слава нашим воїнам! Слава Україні! Маю честь!
Дякую, Олексій Юрійович.
Твоє міністерство закуповує харчі для військових за завищеними цінами. Твоє міністерство закуповує також браковані бронежилети і неякісну зимову форму для військових, чим завдає державному бюджету збитків на понад мільярд гривень і ставить під загрозу життя безлічі військових. За це підозру отримують твій заступник міністра оборони і твій начальник департаменту закупівель. А ти отримуєш у Верховній Раді аплодисменти.
З іншого боку, може, у такій Верховній Раді з такими персонажами, як ті, про яких ми згадали раніше у цьому відео, це цілком природно. Інший бік цієї іржавої медалі оборонних закупівель – це постачальники. Їх нехай у цьому відео уособлює сімейство Гринкевичів.
Загалом, за даними слідчих, компанії львівського бізнесмена, які спеціалізуються, зверніть увагу, на будівництві, виграли 23 тендери на постачання Міністерству оборони одягу на понад 1,5 мільярди гривень. Однак багато контрактів нібито не було виконано, деякі контракти були виконані не в повному обсязі або за завищеними цінами, що за попередніми оцінками спричинило збитки для Міноборони в 1 мільярд гривень. Про це заявили в ДБР.
Комунікація Міністерства оборони у цій історії, якщо пам'ятаєте, теж була феєричною. Вустами заступника міністра оборони з питань тилового забезпечення пана Половенка, нині вже звільненого. Він з цього приводу казав, що вони гадки не мали і нічого не знали, але як тільки дізналися зі ЗМІ, які Гринкевичі погані, то тут же усі контракти і порозривали. І я не жартую.
Після публікації статті, те, що у нас висвітлено було в засобах масової інформації, Міністерством оборони було відразу прийнято рішення стосовно розривання тих договорів, які було Міністерство оборони попередньо було укладено.
Розумієте, це ж не про гроші. Я міг би цю проблему окреслити в рамці грошей. Міг би сказати, що от поки ми збираємо зі світу по нитці, поки просимо грошей у наших західних партнерів, поки українці донатять як можуть, оці от особи і посадовці, і постачальники тупо розкрадають мільярди. Але це навіть не про гроші. Це про обкрадання людей в біді. Тому що це їхні гроші, це наші гроші. Це про розкрадання на біді, тому що війна – це біда. Це про повне моральне дно, про спроби насмоктатися на стражданнях і на крові. Таких упирів, які присмокталися до війни, їх повно на різних рівнях, і в тому числі, до речі, і на рівні ТЦК. Тут можна згадати колишнього військкома Одеської області Євгена Борисова. Якщо пам'ятаєте, то це саме той, в якого під час повномасштабної війни за кордоном розквітли родинні статки.
Родина начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова наприкінці 2022 року придбала тут, на іспанському узбережжі, маєток вартістю більше 3 мільйонів євро. Маєток зареєстровано на матір Борисова.
І з цього приводу дуже правильно сказав журналіст Сергій Костиш, що він же ж не з повітря це взяв, хтось же ж наносив йому гроші на це все. І це не одна людина, не дві, не три. І цю віллу в Іспанії, і все інше майно Євгену Борисову забезпечили ті українці, які несли йому хабарі, які замість того, щоби відмовлятися давати, і замість того, щоби повідомляти правоохоронні органи про вимагання хабара, просто годували корупцію гривнею, доларом і євро. Так, відповідь на запитання, звідки у нас береться стільки корупції, часто варто шукати у дзеркалі, але до цієї розмови ми ще повернемося ближче до кінця відео. Спочатку про іще одну категорію виродків, про тих, хто займається розкраданням на відбудові міст, містечок і сіл, зруйнованих російською армією. Минулого року редакція Bihus Info опублікувала цілу серію розслідувань саме на цю тему. І там тобі і фірми без відповідного досвіду, які отримують десятки мільйонів і не виконують робіт, там тобі і вигадані ФОПи, і загалом мутки з одного боку настільки примітивні і прозорі, ніби їх придумав Ілля Кива, а з іншого боку настільки мерзенні, ніби їх організувало чисте лайно в людській подобі. От, наприклад, історія з Бородянки, де одна фірма отримала мільйони на відновлення будинку, зруйнувала його і потім отримала ще десятки мільйонів на його капітальний ремонт.
За ремонт взялася компанія «Атмосфера Engineering Systems», на що мала отримати 6,5 мільйонів. Посеред осені робітники демонтували стару пошкоджену покрівлю і зникли.
Всю зиму була криша відкрита, і ми під клейонками жили. Бачите, це воно все позатікало зиму. Криша була снята, і воно все потекло.
Через дощ і сніг на стінах зіпсувалася штукатурка, з'явилася пліснява, і в деяких квартирах нема світла, бо залило проводку.
Абстрактне і вже вихолощене слово «корупція» навіть недостатньо добре це все описує. Тут набагато краще підходить слово «людожерство». І я хочу звернути увагу, що в даному випадку це людожерство відбувається не на рівні центральної влади, а на рівні місцевої влади. Це людожерство, воно притаманне усім рівням, в усіх сферах. Тут можна ще багато кейсів згадувати. Можна згадати справу колишнього голови Верховного суду Всеволода Князєва, з якою, до речі, зараз відбувається казна що. Можна згадати історію про колишнього голову Дніпропетровської ОВА Валентина Резніченка, його дівчину і 1,5 мільярда гривень на ремонт доріг. Можна навіть згадати історію про колишнього заступника глави Офісу президента Кирила Тимошенка і «Шевроле Тахо». За всієї дріб'язковості цієї історії вона дуже показова. Може, зрештою, саме через дріб'язковість і показова, тому що вона про те, що ну хоч трішечки, хоч крихточку собі треба ущипнути, хоч автомобільчик гуманітарний.
Якщо, живучи ось у цьому, ви відчуваєте до цих виродків ненависть, то це нормально. Якщо ви їх зневажаєте, то це нормально. Але навряд чи можна розраховувати на те, що у них у якийсь спосіб можна розбудити сумління, чи то такими відосиками, чи будь-яким іншим методом. Якби у них було сумління в принципі, воно вже давно би прокинулося. Цю ненависть і цю зневагу потрібно скеровувати на головне, на те, щоби не брати в корупції жодної участі, на жодному рівні. Тому що риба, бачите, вона гниє не з голови. Вона гниє з того місця, де конкретно ви з цією гниллю і стикаєтеся. І коли ви з нею стикаєтеся, потрібно повідомляти про це правоохоронні органи. Потрібно писати про це у соцмережах. Немає іншого способу корупцію побороти. Бачите, заклинання президента Володимира Зеленського на міжнародних майданчиках про те, що корупцію в Україні вимило, ну вони якось не дуже діють. Так, ті, хто смокче бабло на війні, це виродки. Але якщо ми змиримося з тим, що і як вони роблять, то тоді вони переможуть. А цього допустити просто ніяк не можна. Також перемогою цих виродків була би наша зневіра і демотивованість. Наприклад, міркування про те, що от не буду я більше донатити на сили оборони, раз там і так розкрадають оте все, що мало би йти на сили оборони із тих податків, які я плачу. Тому давайте в рамках підтримки, мотивації зараз ви бачите на екрані QR-код зі збором на 2 мавіки для 23-го окремого батальйону спеціального призначення. Давайте зберемо, тому що, зрештою, це не їхня держава, вона наша. На сам кінець хочу подякувати за допомогу у підготовці цього випуску Данилу Білому, який зараз якраз проходить у мене менторство в рамках програми журналістики від Bihus Info. І, звичайно, також хочу подякувати усім, хто продовжує підтримувати цей канал і спонсорувати його. Він продовжує існувати і працювати завдяки вам. Побачимося у наступних випусках. До зустрічі! Слава Україні!
З такими друзями не треба й ворогів. Гуантанамера поміж блокпостів. До чого ж ти, холєра, нас довів? Я офігів, Валера, я офігів. Я офігів, Валера, я офігів, я офігів.